Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Не, я знаю, зразу скажу, що ви любите, коли я розказую щось інтересне, позитивне. Я сама така люблю дивитися тих людей, хто чимсь піднімає настрій, а не ниє. Ну, виходить, якщо чесно, сьогодні мені абсолютно не хотілося. Ну, вчора відео не було, бо ми їздили у Перемишль, ви знаєте, Наташу одвозили з Глебушкою. Відео ми не випустили. І сьогодні опять, ну от я через не хочу. Я їздила, як почався наш сьогоднішній день. Утром Вовик одвіз Ліду на роботу, в Ліди загружений до 8 сьогодні день. Я тут з Богданом з утра, поздоровайся.
Здравствуйте.
Я тут з Богданом з утра вправилася, а потім повезли й мене. Тоже з Богданом. Вовик був на роботі, а нас з Богданом повіз. Він гулявся в Ліда в кабінеті, а я трошки їй помогла помити, бо вона 2 неділі була в відпуску, з уборкою їй ніколи було, і я практично туди не ходила. Так що Вовик контролює, бо ми знімаємо не на ту камеру, що треба, щоб не дай Бог щось не.
Бо не дай Бог, я не включу, або за мільйони, не за мільйони. Я вже це приколи ці знаю. Да вроде все нормально.
І, коротше говоря, поїхала, я каже, Ліда, надо вже уборка. Ми приїхали вчора з Перемишля у 11:30, да? Почти в 12 часов. Чого так пізно? Вчора ми були, от прям поїздка не вдалась. Ми переживали уже з того моменту, коли почали провожати. Тому що обычно в 5 часов, у 6:10 поїзд, у 5 часов вже впускають. Ну, плюс-мінус, дивляться, мабуть, по людях. Вчора 6 часов, начало сьомого, а люди стоять на вулиці. Люди, хто знає, хто їздить часто, стояли аж до той кафешки, отуди, оце за площадочкою, отуди, як ідуть де в туалет, підвал спускатися, ото аж туди люди стояли. І на Київський, і потім на наш ми приїхали набагато раніше, ми були десь 10 чи 12 в очереді. Людей було дуже багато, і приїхав поїзд з України. Люди, які висаджувалися, вже було начало шостого. Такі вимотані, і ті, що ожидали, а ті, які приїхали з України, які вони злі, як собаки, з тими тачками біжать, на нас кричать, що ви тут поставали. Ну, в общем, нервотрепка, ми і їх понімаємо, но бігли молоді дівчата, тягли тачки і возмущалися. І йшла жіночка з інвалідним креслом. Це ж оцей з'їзд якраз для оцих людей, які з інвалідними креслами. І їхала: "Вибачте, вибачте", везе кресло, там дівчинка в креслі, і вона: "Вибачте, вибачте", а молоді, зелені бігли і там кричали, не дай Бог. Ну, в общем, Я зараз не про те. Я зараз про те, що Наташу ми відправили начало сьомого, і поки ми виїхали, ще заїхали на заправки, остановилися по туалетам і приїхали додому дуже пізно. Погано спали, бо пізно лягли. Вовик ще після грипу погано себе чувствує. І тут утром він тільки встав пить кофе і читає новості, що таке случилося, що в Києві, що кругом. І називає всі поїзда, і поїзд Перемишль Запоріжжя, всі поїзда остановлені, будуть рішати, як людей доправлять. Боже, у мене чуть серце не стало. Я розумію, що люди, які були в Києві, які дуже постраждали, в них горе, ну, несравніме з тим, що поїзд остановився і приїдуть пізніше. Ну, кожна людина, представте себе на моєму місці, якщо діти їдуть в поїзді, на железній дорогі десь там щось, і у мене чуть серце не стало, у мене. <clears throat> Ну, в общем, не хочу розстраювати вас і себе. Дуже переживаємо, і до сих пор вони в дорогі, до сих пор переживаємо. Їдуть, їдуть і їдуть, і нічого. Ми Наташі, правда, дзвонимо, дзвонимо, я їй пишу, а вона була в 23 з копійками і все. І нема зв'язку, не можу ні написати, ну, не відповідає, ні дозвонитися, господі. У Артура нема номера телефона. Артур був у Вовика в старому телефоні, і старий телефон, хлопці гралися, десь дівся телефон, не можемо його знайти з гарячки. Ні до Артура не подзвонить. А толку Артуру вона теж не дозвониться, якщо вона не в сети. Боже, дівчата, я думала, посивію, може і посивію, <laughs> ну перенервничала страшно. А потім уже утром, пізніше, пізніше, наверное, аж у 8 часов, вона каже: ми нічого не знаємо, ми заснули пізно і спимо, каже, ну, з наушниками, і, коротше, нічого не знають. І потім давай вона вже дивиться по групам, читать, да, да, да. Я ж накрутила себе, нагрузила їй сумку, нагрузила, стала у Бідронки перед тим, перед поїздом недалеко, остановилися. Вона каже: мама, в нас є всі польські продукти, я куплю вдома. Як це ти прийдеш додому з пустими руками, ля-ля, тополя. Нагрузила, їм так важко було. У Наташі рюкзаки, сумки, Глебушка маленький тягне ту сумку. О, Господі, а вона, я оце думаю, Боже, нагрузила, їх тепер будуть пересаджувати, як вона буде з тими сумками тягати ті сумки. Ну, коротше, ви знаєте, як мати може накрутити себе. Коли Вовик каже, що їх не будуть пересаджувати, їх будуть якось перечіплять вагони, щось там кудись перечіплять. І потім Наташа написала, що їх будуть перечіплять на якісь там, в общем, пообіщали, що будуть у 8 часов вечора в Запоріжжі. А потім уже пізніше пише, що опять вони десь під Києвом, з-під Києва їдуть опять щось на Умань. Ну, в общем, Уже пише, що в 11 аж будуть у Запоріжжі. А тільки що написала, що приїде, з нею їде в поїзді її клієнтка, що обслужується в неї, і по ту клієнтку приїде хтось, син чи хто в Дніпр забирати, і заберуть їх з Дніпра машиною. Так що в 8 часов їх должны забрати в Дніпрі. Переживаю, девочки, нема спасіння. Просто як тряпочка хожу, ну знаю, що треба снять, бо снять надо, да? Були в мене сьогодні закупи. Поїхала до Ліди, та й треба трошки закупитися. Картошки в нас вдома не було, треба було купити. І що? Що, дівчатки, що? Вовику 60 год на днях. 7 вересня Вовику 60. Я розумію, що зараз не до праздників, зараз не до гульок, ми ще після Наташі, тому що я все время казала: ой, якби дав Господь, щоб нормально доїхати, молюся Богу, щоб доїхати. А потім сама себе ісправляю, що ж доїхати, а куди ж вона їде? Вона ж їде в Запоріжжя, там любу ж секундочку, скільки проблем. Ой, Господи, страшно подумати. Ну, в общем, 5 минут так думаємо, 5 минут думаємо не накручувати і не притягувати нічого, як Господь дає, должно бути все хорошо, молимося, просимо і надіємося на те, що буде все хорошо. Вовику 60, Вовику 60, і я хочу трошки, є несколько чоловік, з якими б хотілося просто посидіти, побалакати, одвести душу, хай би хлопці там випили по банки пива чи якоїсь водки. Ну от хочеться, от, ну 60 год. А я розумію, що я сьогодні хороша, 3 дні лежу, день нормально, 3 дні лежу, і мені вже треба це робити. У Ліди запись така, що вона сказала: я нічим вам не поможу, бо в мене запись 2 неділі гуляла, тепер запись, ще дівчинка одна, яка в неї працює, уїхала в Україну, так що зараз запара. І я вирішила по чуть-чуть скуплятися, і те, що можна зробити полуфабрикатами, заморозити, я буду робити і буду заморажувати. Щоб у мене було время, щоб я все вспіла і не нервничала. Що я купила вже сьогодні, у Бідронку зайшла. Ходила, не знаю, Богдана на піцу водила і ходила, зайшли по путі в Бідронку. У Бідронки сьогодні майонез, дівчатки, оцей, 420 грам, 7,50 одна. Ну сьогодні в них дві і одну безплатно.
Я тобі що ти набрав?
Да, так я думаю, все равно він надо. Дві купила на 15, а третя получилась даром. В общем, по 7,50 сьогодні був. Він по срокам хороший. До До 12.01.26 року.
То в них не від сроків акції.
Ні, ні, партія просто є. Ну, в общем, купила я по 7,50, не відвлікаємося поки. Цей. Положу собі в холодильник, він їсти не просить. Знатиму, що в мене є. Купила майонез. Далі, що ще я купила по акції? Нічого, наверное, по акції. Майонез, потім пакетик 80 копійок, потім Богдан собі кіндер-сюрприз 5,50, потім приправу. Взяла вегету. Взяла вегету, у нас наша соль, і я ніякими більше приправами не пользувалася. Но як буде день рождения, може, в якусь десь кудись підливку прийдеться мені трошки для аромата именно вегети, хімії додати. Так що взяла вегету, вона стоїть 2,30. Далі. Богдан чаї, от, <laughs> то воду, то чаї. Я люблю чаї, каже, можна я возьму? Цей, трускавка. Возьми, кажу, якщо надо. Короче, 8 злотих, а, 9, 8,99. Фруктовий чай взяв. Значить, м'ясо, удо, куриця. Мені треба куриця і на фарш. Я буду брати удо і крутити фарш, бо там таке воно трошки жирніше, як за обичного філе. У мене буде два видів котлет, і на одній з них треба куриця. І курицю я б хотіла в голубці. Так що взяла я дві пачки удо, удо це бідро. Не голінь, а бідро. Да? Бідро, да. Було воно сьогодні по акції. Значить, кіло 700 на 15 злотих, 15,60. Я взяла дві пачки по одне кіло 740, одне кіло 750. Там 15,60 і 15,70. Сейчас усе закончу, розберу упаковку, виложу відео і займуся оцим удо. Вимочу його, доведу до ума, обдеру шкурку, виріжу косточку, а потім або на фарш для голубців і заморожу голубці, бо й купила капустину, щоб голубці заморозити. Або на котлети, зроблю котлети і заморожу котлетками, полуфабрикатами, не готовими, ні, а именно з фаршу. Щось буду робити. Що буду робити, може, в другому відео зніму, покажу, не знаю. Я навіть ще не определилась, бо не бачила, наскільки виглядає. Може, якісь рулетики зроблю. Не бачила ще, наскільки виглядає те м'ясо. Ну, в общем, взяла дві пачки м'яса. І за все це заплатила 63,88, 64 злотих, 640 гривень, якщо в гривнях.
Ну що, там було <laughs> дві пачки м'яса, три майонеза, приправа, Ліптон і Богдан Кіндер-сюрприз. А потім пішла в гамочку, тому що без гамочки я як без рук. У гамочки моя мука. Мука мені теж, може, блинчик якийсь печу, може, якийсь рулетик треба буде спекти. Хай буде вдома, щоб потім останню минуту по муку не бігати. Зайшла дівчинка, а в них помідорчики ліма по 7 злотих. Чогось ціна, в тому году по 3 ми брали ліму, одне время була, а зараз по 7 злотих і тільки завезли, непогані помідори. Думаю, я возьму і заквасю отими газованими, щоб були. Я думаю, ми всі в такому возрасті будемо збиратися, що люблять. Молодіж то буде Ліда, Діанка. Ну, а ми в основному такі, що будемо їсти газовані. Я думаю, як я люблю, так всі люблять. І ми навибирали з Вовиком отаких красивих помідорчиків по 7 злотих. І теж мені їх треба. Купила окропу, отакого, дівчата. Некрасивий, ну такий вже є ось хвіст у нього перерощий. Нічого, окроп і чесничок положу і все, і засолю. Так що оце я помідорів взяла 2,200 по 7 злотих на 15,50. Картошка по 2 злотих, це додому взяли на сейчас, бо нема у нас вдома картошки. Так, рекламовки 2 по 70 копійок, капуста по 5 злотих. Не знаю, дорого це чи дешево. Молода штука. А, це за штуку, дівчатки, 5 злотих капустина. Хіба це молода? <laughs> Ну, якби розбиралася на голубці, якби вона хороша була, одрізати хвіст і подивитися, то, мабуть, курятина пішла б мені на голубці, я б заморозила вечором. Ліда прийде з роботи і сіли б з нею гуляючи, накрутили б голубців і заморозили. Побачимо. Капуста 5 злотих за штуку. Цибуля жовта по 3,30. Ну, а надо буде мені цибуля і в голубці, і в котлетину, кругом, так що я в котлети, девочки, жарю і цибулю, і морковочку, а потім прокручую на м'ясорубочку, а тоді додаю трошки білого хліба. І такий котлет, такий фарш роблю. Так, цибулі взяла кілограмчик на 3,40, трошки більше кілограма. Чеснок 2,70 за головку, взяла дві головки. Помните, скільки я набирала? Робила аджику, все розійшлося, немає чесника. Взяла дві штучки по 2,70. Морковка в нас по 2,50. Тоже взяла, буду жарити у котлетки кругом. Взяла морковочки, щоб була. Я навіть якщо в мене буде время, пожарю цибулю і морковку і складаю в пакетик і заморажую. І вже тоді, коли роблю підливу, вкинула і пару минут і готово. Купила морковку кіло 120 по 2,50 на 2,77. Укропчик оцей 2,50.
Мука тортова 3, 4 злотих мука і та, і та. Кажу, візьми мені одну обичну, а одну тортову. По 4, 3,99. Так, вода брали пить 1,50, хліб взяли 1,550 і тостовий. Ого, 10 злотих тостовий хліб, ніхреніща собі. 10 злотих, 100 гривень буханка хліба тостового. Одна вода, вода висохне, нема що їсти. Хлопцям на бутерброди брала. І цей раз взяла. Хочу, зроблю на праздник салат Цезарь. От. І я думала, вкину хлібину, щоб не забутися, в морозилку, і хай буде. А коли буду займатися ближче, туди треба буде його порізати меленько і пожарити на сухарики. Дома зробити сухарики. 10 злотих. Ні, ну в гамі ні, в гамі нельзя його брати по 10. Він, мабуть, в Лідлі 5. Ну, подивимось, я провірю, аж проконтролюю. І все, це я в гамі купила на 71,30. Тут 70, а тут 60, 134, 135, 1350, якщо в гривнях. А що я взяла? Нічого, нема на що глянуть. Якось так. Ну нічого, м'ясо взяла 3 кілограми. 3,5. Виріжеться, обріжеться, 3 кілограма чистого буде. Все, така закупочка. Що ти хотів?
Нічого.
Провірить?
Дивлюся завжди, провіряю, да.
А, ще пачку солі взяла в гамі, а щось вона в мене не попалася. Для засолки взяла ту, що солить. Бачу, баночка намальована, вона щось така збита, як камінець.
Вона називається кам'яна соль.
Ну так що тепер?
Ну, як камінець буде.
<laughs> В общем, ні.
Може, вакуумна упаковка, наверное.
<laughs> Усе входить. І вакуумна упаковка, і камінь, і все. Надо бить буде молотком, да?
Ну, да.
Нічого собі, яка вона кам'яна.
Кам'яна сіль, ну а як?
Пронила вам, провила. Наташа казала моя, я не можу вас дивитися, я не знаю, як вас люди дивляться. Ви, каже, так ниєте, не можете ускорити. Не можу, не можу. Все, дівчатка. Все, наверно, да? Вова, ти щось взагалі нічого не куєш, не мелеш.
Ну, нема в мене речі, нема в мене <laughs> музи, не прийшла ще.
Муза, немає духу, нема нічого, ну нічого. Показали вам, що купили, розказали трошечки вкратце, що в нас происходит. Настроєння буде, буде. Я ж казала, буду в прямому ефірі все готовить. І вже практично була готова. Вчора, кажу, дочечку посадимо, дождемося, поки вона доїде додому, подзвонять, тоді з Вовиком поп'ємо успокоїтельних, поспим ночі спокійно, розслабимося. І начну я знімати відео, дуже мені хочеться в прямому ефірі поготовити. Є повод до дня рождения наготовлять і замораживать, і буду я цим займатися. Мені це нравится, мені це хочеться.
Ну, поки нема. Опять стресанули, опять стресанули.
Ну, сьогодні ти була на роботі, робила роботу.
Да, я мало зробила, Ліда мене опять завтра приглашає. Я помила один кабінет, оцей, де багато, де дівчата працюють, вимила хорошо, і полки повимивала, пыль, вікна балконні оці великі помила, поробила я сьогодні. І масажний вимила, опять цвіти попідсихали, так я всі позаносила, находилася. Позаносила туди в раковину, поодмочувала їх хорошо, постікала, потім назад. І що я ще робила? І все, і сходила ж з Богданом на піцу, і сходила в Бідронку, і прийшла вже така, еле ноги притягла. <laughs> А твої, як він там?
Как дела?
Ні, то ліса вже, а то еле ноги уволок. Так ото вовк, лисиця і вовк, там якийсь у них діалог був, так каже, лисиця в нього питає, як діла? Він каже, еле ноги уволок. <laughs> Так це я еле притягла свої ноги.
А сьогодні дядько тобі розказував, що після 50 ото время біжить, а ти не догониш.
А я сидиш, ох, і не знаю, як з вами поділитися. Наталі кинула Зелінський своїм дівчатам, щоб поняли, як время в дитинстві медленно йде, а вони бігають. А потім в 30 уже нормально йдуть в ногу, а в 40 уже хтось когось доганяє. А в нашому возрасті після 40 вже так время летить непонятно куди, а нам хочеться сидіти. Время летить, а ми сидимо. Так оце і у нас. Сижу за столом. Все, друзі мої. Дякую, що подивилися, дякую за підтримку. Пишіть свої ціни, якщо вам не важко. Якщо важко, не напрягайтеся. Може, вам і не до цін, і не до чого. Ми приносимо свою підтримку чи соболезнування. Багато людей вже й померших, і багато пострадало, і багато стресів, і багато розбитого. І не знаємо, коли воно все кончиться. Всіх підтримуємо, з усіми переживаємо. І все, це все, що ми можемо зробити. Дякую вам за підтримку і до зустрічі.